Інтимна гігієна здається простим моментом, але насправді вона може бути критичною для вашого здоров'я. Зрозумійте, що реклама – це не про здоров'я. Тому не варто бездумно скуповувати все, що на полицях магазину. Розберемось, що сприятливо для інтимної гігієни, а що варто викинути в сміттєвий бак. Продукти з ароматизаторами можуть змінювати pH середовище в інтимній зоні, що створює сприятливі умови для розвитку інфекцій, таких як кандидоз або бактеріальний вагіноз. Множинні антибактеріальні засоби, які обіцяють повну стерильність, порушують природну мікрофлору, що може призвести до зниження місцевого імунітету та збільшення ризику розвитку інфекцій. Також вони можуть викликати сухість, свербіж, подразнення або печіння. Я знаю, що є жінки, які досі користуються господарським, дитячим або дегтярним милом в інтимних зонах. Запам'ятайте, це призведе до сухості, подразнення слизової оболонки та порушення природного захисту, що збільшує ймовірність інфекцій. Ідеальний pH для інтимної гігієни – це близько чотири цілих п'ять десятих. Тому важливо вибирати спеціальні засоби з нейтральним або злегка кислим pH. Здоров'я починається з правильного догляду. Запобігти проблемам завжди простіше, ніж їх лікувати. На наших консультаціях я детально розповім, які засоби варто використовувати, щоб ваше жіноче здоров'я було в безпеці. Контакти для запису під відео.